Знання, від яких залежить власна безпека та життя всього оточення. У Запоріжжі патрульні поліцейські разом з волонтерами відпрацювали навички з надання домедичної допомоги. Тренінг провели в умовах, наближених до воєнних реалій. Правоохоронці рятували постраждалих внаслідок обстрілу багатоповерхівки. Чи впорались інспектори та чим корисні такі заняття? Дивіться далі.
На тренувальному майданчику поліцейські відпрацьовують навички з надання домедичної допомоги. І все в умовах, максимально наближених до реальності. За сценарієм навчань ворожий снаряд влучив у багатоповерхівку. Патрульні прибули на місце і стався повторний обстріл. Інспектори мають оглянути будівлю та надати допомогу потерпілим, зокрема і своїм колегам. Коли всіх умовно постраждалих евакуювали, учасники тренінгу разом з інструктором пропрацьовують ймовірні помилки.
Турнікет наклали вірно, дивився, все правильно зробили, дуже гарна робота. Молодці!
Такий тренувальний майданчик – лише одна з локацій вишколу. Перед тим, як зайти в цю кімнату, правоохоронці уважно розбирали алгоритм надання домедичної допомоги. Ось тут здійснили безпечний огляд потерпілого та відшліфовували техніку серцево-легеневої реанімації.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Ну, таке трошечки, да. А чим складно? Скажіть, що саме? Складніше буде, коли будеш розуміти, що ти несеш відповідальність за життя іншої людини. Готова? Да. Раз, два.
Заняття для патрульних проводять інструктори, які самі виїжджають на обстріли. Тож на тренінгах розбирають і реальні ситуації, з якими довелось зіткнутися.
В більшості випадків саме на, на практиці нашого добровольчо-рятувального підрозділу ми стикаємося на прильотах з такими видами травм, як переломи і кровотеча. Якщо стався вибух, приліт на відкритій місцевості, тобто це вулиця, то там осколкові поранення, поранення від скла.
Саме тому потрібно вміти швидко та правильно робити тиснучу пов'язку, накладати турнікет чи джгут. В управлінні патрульної поліції кажуть, влаштовують для працівників і власні тренінги з домедичної допомоги. Утім, жодне із цих занять не буде зайвим, адже правоохоронці одними із перших приїжджають на місця обстрілів.
Дуже важливо не розгубитися, саме для цього і проводяться такі тренінги, тому що інструктори, вони розповідають не тільки, як надавати домедичну допомогу, а як себе поводити, правильно поводити, як взяти себе в руки, як правильно підійти для, до постраждалої особи, як подбати про свою власну безпеку.
Владислав уже має досвід надання першої допомоги. Розповідає, щоб зробити все правильно, слід бути впевненим у своїх діях. Саме це й опановують на таких заняттях.
Для того, щоб в екстреній ситуації не розгубитися, потрібно постійно на тренуваннях це проводити всі ці алгоритми, працювати зі всіма засобами допомоги і Тоді буде вже в екстреній ситуації ти зможеш це чітко зробити.
Учасники вишколу кажуть, такі навчання необхідні, адже від цих знань та відточеності рухів залежить не тільки їхня власна безпека, а й життя цивільних. Іннагогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.